Загалом, у порівнянні з минулим роком, рівень виробничого травматизму в області знизився. Загальну картину псують агропромисловий комплекс, лісове господарство і особливо енергетична сфера. Там статистика говорить про збільшення невтішних випадків.
По Хмельницькій області травматизм значно зменшився. Тоді як на цей період було у нас 18 нещасних випадків, на сьогоднішній день є 14 із смертельними наслідками. Загальний травматизм на 55 випадків, що теж є позитивом. Але, на жаль, картина в деяких галузях в нас стала критична, в тому числі і в енергетиці.
Відтак, не випадково перший семінар навчання у Всесвітній тиждень права у сфері охорони праці співробітники Держгірпромнагляду провели у Хмельницькобленерго. Цього року смертельно травмувалися троє працівників у Городоцькому, Шепетівському і Волочиському районах. Вони ремонтували повітряні лінії електромереж. Досвідчені працівники, які відповідали за безпечне виконання робіт, самі допустилися фатальних помилок.
Працівники мали досвід, мали відповідні знання, пройшли перевірку знань, навчання в учбово-курсовому комбінаті. Однак, незважаючи на це, самі допустили порушення, і що призвело до нещасних випадків.
Безпечність і надія на авось – одні з головних факторів біди. Нехтування елементарними правилами призводить до непоправного.
Нехтування організаційно-технічними мероприємствами. Тому що все, що розроблено і зроблено в енергетиці, всі правила написані життям людей. І якщо достатньо виконувати те, що вимагають правила, взагалі смертельний травматизм можна уникнути взагалі.
Чому досвідчені працівники допустилися помилок, з'ясує слідство, винних обіцяють покарати, але повернути людей не зможе ніхто. Щоразу працівники Держгірпромнагляду не втомлюються нагадувати, що береженого і Бог береже. Ю.Курочка, Андрій Храбуст, Подільська панорама.